Сьогодні у нас відкриваються три пункти базування. Сьогодні, 4 червня, ми є учасниками знакової події змін в структурі екстреної медичної допомоги. Сьогодні у нас відкриваються три пункти базування, і ми знаходимося на першій локації, яка знаходиться на Французькому бульварі, на території державної установи Національний очний шпиталь, де у нас будуть розташовані дві бригади екстреної медичної допомоги. І таким самим чином ми зможемо якнайшвидше надавати екстрену медичну допомогу людям, мешканцям Французького бульвару, саме цієї території, тому що за останні роки тут дуже багато нових будівель з'явилось і мешканців саме на цій території, а також пляжу «Дельфін», який буде, сподіваємось, працювати і в цьому році, і в наступні роки.
Це у нас приміщення 70 квадратних метрів, представлено великим холом, де можна буде прийняти їжу, де можна буде переодягнутися, відпочити. А також дві кімнати відпочинку для бригад. У нас тут будуть базуватися 11 та 17 бригади. Усі кімнати відпочинку оснащені сучасними меблями. Також проведено косметичний ремонт приміщень. Наш новий пункт базування облаштований і відремонтований санітарний вузол для того, щоб підтримувати все в достатньому санітарному стані.
Профспілкова організація, вони завжди перші на допомозі до наших працівників, допомагають нам у вирішенні цього питання.
Справа в тім, що викликів на цей район дуже багато, 110 тисяч населення ми обслуговуємо, плюс 15-20 тисяч дитячого населення, але офіційних даних немає через те, що люди не прописуються в новобудовах, дуже багато, да, дуже багато новобудов тут зробили. Я думаю, що бригади матимуть, ми так порахували, по 9-14 викликів на добу. Літній сезон – це дуже багато викликів на пляжі. Ми закриваємо, по суті, з сьогоднішнього дня ми вже будемо виїжджати. Дуже багато невідкладних станів на пляжі. І між викликами мали створити такі умови, щоб бригади могли відпочити, і побутові умови, санітарні умови, щоб люди могли відпочивати між викликами.
Я дійсно віддаю шану тому, що ви робите в цих умовах, яка є. Я хотів би подякувати Оксані Миколаївні, Світлані Володимирівні. Я хотів би подякувати Дмитру за ту допомогу, яку, ну, ми намагаємось щось зробити. Дуже складно. Да? Всі сили, засоби ми витрачаємо на наші сили оборони, на наших хлопців.
намагаючись в першу чергу допомогти їм і покращити якось або оснащити, або покращити їх перебування на фронті. Але спільними зусиллями, спільними бажаннями, не сидячи на місці, ми щось намагаємося змінити, щось намагаємося покращити спільно, да? Виключно спільно, тут заслуга, безумовно, усіх. Дякую за умови, Світлана Володимирівна, дякую, Дмитро, за ті умови, які ви створили працівникам цієї підстанції, тому що я розумію, що ми усі 80% доби проводимо на роботі.
Хотим вас отблагодарить за то, что вы внесли такой огромный вклад вообще в систему экстренной медицинской помощи. И мы очень надеемся, что каждый житель, который живет здесь, на территории данного микрорайона, будет эту помощь получать своевременно, а наша машина на все критические экстренные вызова будет выезжать согласно нормативам. Спасибо вам огромное.
Для мене велика честь і рада, що з Божою помощью, знаєте, отак по-чесному, абсолютно за короткі сроки. Дякую, кстати, Богдану, який буде дивитися це відео, він допомагав класти плитку і тут все робити. І вийшло дуже легко. І дякую всім підписникам життєрадісного каналу, люди відізвались, допомогли. Я думаю, що з цим Божим благословенням всі наші карети швидкої допомоги будуть приїжджати вчасно, спасати життя, дарувати надію людям, тому що зараз дуже багато всяких ситуацій, і обстріли, і треба бути, щоб все було рядом. Ще раз кажу, для мене це велика така честь і радість, і Боже благослови нас і всю нашу неньку Україну.
У нас тут стоїть бригада С-класу, яка всім забезпечена, яка зможе повноцінно надати всю необхідну допомогу. Дякуємо всім, хто долучився і зробив такі гарні умови для перебування нашого персоналу.
Департаментом охорони здоров'я разом з генеральним директором комунального некомерційного підприємства Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф проаналізовано найбільш складні участки для роботи станцій, підстанцій екстреної медичної допомоги на території Одеського регіону. І вже по результатам цієї тривалої роботи ми бачимо перші позитивні моменти. Ми сьогодні відкрили два пункти базування, ми розширили послуги підстанцій для того, щоб максимально наблизити до локацій найбільших виникнення надзвичайних ситуацій, дорожньо-транспортних пригод та інших, самі бригади екстреної медичної допомоги. Це дає можливість максимально швидко наблизити послугу, максимально швидко доїхати автомобілю разом з каретою швидкої медичної допомоги до місця локації надання медичної допомоги. І в свою чергу ми розуміємо збереження оцього першого золотого часу, коли Правильно, своєчасно, якісно надана медична допомога на місці ДТП чи іншої дорожньо-транспортної пригоди дає можливість рятувати життя і повернути здоров'я пацієнтам або іншим постраждавшим мешканцям. Пункт базування на Миколаївській дорозі дає нам можливість перекрити 6 кілометрів траси, що значно покращить не тільки доїзд, а й якість надання медичної допомоги, своєчасність. А на Французькому бульварі ми бачимо, як збільшується кількість новобудов, як збільшується кількість звернень та викликів, що також дає можливість перекрити нам в часовому інтервалі обслуговування дану зону.